В Україні зростає кількість інтернет-користувачів. Про це, це не заслуга активної молоді. За даними останніх соціологічних досліджень, українців старше 60 років почали активно користуватися всесвітньою мережою. А кількість саме таких користувачів зросла в четверо за останній рік. Ми запросили у гості нашого психолога Євгена Медриша, аби спробувати зрозуміти, чому інтернет став таким популярним. Доброго ранку, Євгене. Тож, що таке життя в інтернеті? Ну, жизнь в интернете это, опять-таки, та же самая жизнь. И люди пользуются интернетом так же, как вот сейчас перестали ну, вот ходить пешком в гости, ходить на машинах, перестали докрикиваться из хаты в хату, а как-то пользуются телефоном. Это просто способ общения. Да, так. Да, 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 да. Это способ общения интернет. Хотя потребность та же самая, ну, общение, встречи. Я знаю там одного батька, який е, зі своїм сином переписується так: викинь сміття, будь ласка, Додав йому відповідає пішов. Так, да, можна не тратитися на ручки, на карандаши, на бумагу. Ну, інтернет знає про нас дуже багато інформації. Навіть наша фотографія на сторінці у соціальній мережі може е, визначити наш характер. Давайте подивимося на сюжет. Щоранку на каналі Один плюс один аромок Самит Кави. Якобс запрошує гостей. Сторінка у соціальній мережі це обличчя, розум і честь сучасної людини. Менеджер з персоналу Ірина Палькевич легко складає психологічний портрет людини лише за його сторінкою. Сложні слідні, у котрих на страничці дуже багато інформації. В різних перепостахів і з разних груп красивих картинок, коміксів, і все это не відношення ніякого до клічності чоловіка. Така людина дуже замкнута і часто сторониться людей у реальному житті. Єсть много. Картинок, гді чоловік в каких-то зитіх странах на яких-то інтересних собитиях, і тогда скорі та тоже способ получить яке признання свою успішності. Відверті ж фото дівчат у бікіні кажуть про статус під назвою Активний пошук. Якщо ж чоловіки виставляють подібні світлини, стережіться перед вами самозакоханий нарцис. Чимало про людину може розповісти і її нік. Зменшено песливі імена Аля Оленка і Ринка свідчать про інфантильність власника. Ніки у стилі бос, королева, барон кажуть про невпевненість. Часто підвищена активність на сторінці говорить про заповнення порожнечі в особистому житті. Такій людині не вистачає відвертого спілкування у реальності. Щоранку на каналі Один плюс один аромаксамит Кави Якобс. Запрошує гостей. Ватарка невозможно. Є речі, які ніколи не набридають, такі як Аромаксамитова кава Якобс Монарх. І розмова з гостем і дуже цікавим. У нас сьогодні в гостях експерт, психолог Євген Медреш. Ми говоримо про е, так би мовити, кіберпсихологію. Можна так назвати Євген? Так. Да. Тобто це поведінка в інтернеті, і не тільки поведінка, це і наші аватарки. Сюжет зараз ми дивилися. Це наші пости, наші статуси, які ми оновлюємо щодня. А може там хтось і не щодня, от, взагалі, євгене. Чи можна судити про людини по її аватарці? От загалом, це очень ну, опасная ідея, яка сейчас приходить в голову всім. от политтехнологов до вот, киберпсихологов. Это тоже Взять... штука, я вот на... ну, да. богато и как будто вот по одной аватарке сразу прочитать человека, ну, как бы не приходя к нему в общение, ничего у нем не спрашивая, и у него ничего не спрашивая. И это ну, довольно, мне кажется, такая примитивная идея, потому что э, ну, вот, любые попытки посмотреть на что-то и сразу сказать «о», это как будто ну, вот, выводит человека за скобки вообще ситуации и общения. И это на самом деле, мне кажется, такая ну, завиральная штука. Ну, от, до речі, на таку статтю. 95 чоловіків з аватарками, машинами, наприклад, от машини замість аватарк, відчувають комплекси через складне фінансове становище. От, це як один із варіантів. Це правда, може таке бути? Я взагалі проти того, щоб. Тут написано шотландський дослідник Шефільського університету. Це забавна фантазія шотландських дослідників. Ну, в принципе нельзя под просто посмотрев на какое-то одно проявление человека, на одно поведение, на фотографию. ну вот э, сейчас взять вашу фотографию задумчивым и скажут, о, этот человек это человек, который все время думает. через секунду ваша фотография будет веселая, беззаботная с той же чашкой э, кофе и скажут, о, это веселый человек, который ничем не думает. вот то же самое с аватарками. она ставится в какой-то момент времени под каким-то, не знаю, там настроением было. А и вообще, когда человек что-то вот, да, или не было другой под рукой, э, и как дачах щось там от, ну, постят, тота uh -huh. обычно постят либо то, чого у нього визбытки, либо то, чого у нього серйозно не вистає. І ці аватарки, вони либо показують, що зараз у чоловіка в характері, в настроєнні, в судьбі визбытки, або то, що не вистає. Це дуже різні речі. Ну, а такі випадки, коли, припустимо, от, якщо можете прокоментувати такі uh -huh. випадки, коли чоловік ставить на аватару світлину жіночу і навпаки, коли жінка ставить там чоловіка. Вот И вот в этом смысле у нас есть два повода, да, или два выхода. Да? Первое, ну как-то попытаться, такого времени никогда не будет, поговорить с человеком, узнать, почему это сделал, и выяснить какой-то особый ход, который привел человека в это. А можно просто как бы человека вывести за скобки сказать – о, это значит то-то, то-то и то-то. И я же говорю, вот это сейчас какая-то такая тенденция, не приходя в контакт с человеком, просто говорить о нем, не с ним, а о нем. Так mm -hmm. что, само по себе… Киберпсихологія очень интересная. Человек ведет себя в сети не совсем так, как ведет себя в прямом общении. В сети очень много грубости градусов. Да, да, да. У нас есть теж на ВКонтакте уже на з нами на ВКонтакте є глядач. Я до че ага. до чого Отлично. до чего веду? Давайте візьмемо. Давайте третього позовем. Ало. я утра третій. Доброго ранку. Будь ласка, приєднуйтеся. Як вас звати? Меня зовут Толя, такой вопрос. Ну, мы все пользуемся фейсбуком, и вы, Леша, пользуетесь фейсбуком, а той, так. І дела. И я хочу придумать моя подружка, ну, у нее на аватарке все фотографии, она своих котиков выставляет. И мы недавно общались с одним молодым человеком, ну, вроде бы, ну, нормально, режиссер там телевидение, вроде бы оно не больное на голову. И мы ему написали, что такой красивый котик, такой замечательный котик. А он нам написал, ну точно больной. А вы хотите поиграть с моим котиком? А, Ми зрозуміли, але мені здається, це вже питання поведінки в інтернеті, так, Євгене? Так. Да. Причому вот вот вивод, що він точно больной. это це теж ну, забавна фантазія, но вже не шотландського исследователя, а вот этой милой дівушки, яка дзвонила. Так, ну а якщо говорити про ну, ну а, знов таки кіберпсихологію, можна, я буду використовувати Конечно. цей термін, якщо ми говоримо про інтернет, як все ж таки за аватаркою можна. ну... Все ж таки вгадати е, якийсь е, окремий психотип людини, щоб потім е, можливо вийти на контакт з нею. Ну вот, це очень вот, важное поняття. Ілі психотип, или конкретный человек. Смотрите, ä, понятное дело, что ну, вот как бы э, э, в сети психология чуть-чуть ну, другая, чем в прямом общении. Но все-таки это та же самая психология. И можно выделить там миллион разных э, каких-то, не знаю, подсистем. Киберпсихология, э, там не знаю, интернет-психология, психология человека за рулем, психология э, там производственная психология, там свободного времени. Это все как бы просто конкретные проявления психологии данного человека. Вот еще раз говорю просто посмотреть на аватарку и э, поместить человека вот, прикнопить его там, булавкой в гербарий это достаточно просто очень увлекательная идея но это какая то идея Древняя, мне кажется это ложная да. она упрощает общение упрощает поведение человека этот больной этот здоровый этот милый этот такой то и все и встречи с человеком не произошло в психологии мы так не узнаем ну, не узнаем другое дело что Какое-то общення, то есть ясно, що чек поміщає аватарку. но щоб пошло какое то общення. А яке потрібно? Я ж можу спілкуватися і в інтернеті саме, а можу зустрітися у реальному житті. І це будуть, ну, різні люди. Я ну, це не це сумніваюсь. проблема. Зустріч в реальній житті, ну, от зараз потреба в зустрічі набагато більша, ніж шанс зустрітися. Я <гум> в вот, самому на початку я сказав, возник, ну, що таке інтернет-спілкування? Це просто, коли на місце пішим прогуลокам прийшли якісь, не знаю, системи, автомобілі, механізми, девайси і гаджети. а що можна сказати про людину, яка досить часто змінює свій статус або пише про себе дуже багато? Ну, майже кожен крок. Там, пішов виносити сміття, э, заварював каву собі, там пішов зустрічатися з друзями. Розочарую сьогодні шотландських дослідників. Нічого чітко определенного сказати не можна. За этим может скрываться либо некоторая неустойчивость, некоторая неуверенность, либо может скрываться ну, просто ну, пассионарность, э, потребность часто менять себя. Ну, Какая-то агрессивность даже может за этим скрываться. Вот. И в этом смысле от неуверенности до агрессивности – это два разных человека. Нельзя mm -hmm. поэтому очень четко сказать однозначно. С этим и то и другое. А в любом случае, мне кажется, даже помещение аватарки – это тоже ну, некоторый вызов к общению. Или э, ну, стена. За которой вот как би бы говорить стоп, сюда вход воспрещен, Я не общаюсь. Ну і при тому все равно ж, за, за, зареєструвався. Ну а у нас обмаль часу, але ми встигнемо взяти дзвіночок. Mm -hmm. Алло. Алло, доброго ранку. Доброго ранку. Як вас звати, будь ласка, представитися? мене звати Вероніка, і в мене таке питання до Сергія. Ну в будь-якому разі, в наш час здебільшого люди спілкуються по інтернету. Я не бачу в цьому нічого страшного, але який визначений час для кожної людини? Наприклад, як визначити, чи людина інтернет залежна? скільки приблизно для нормальної людини потрібно провести час, ну от якби нормальна людина, як на ваш погляд, проводить час в інтернеті. Дякуємо, Вероніка. Угу. Дякую. Ну, вот смотрите, зависимость от привязанности отличается очень просто. Зависимый человек, ну, не счастлив, он страдает, ему плохо, но он не может бросить. І вот інтернет зависимость она просто ну как бы хорошо видно, когда э, очевидно по внешним признакам или по суб'єктивному состоянию. Ну вже тяжело, он не очень щаслив. У него воспалені глаза, і не очень доволен собой собою і Но это це делать. Дякую, Євген. Що з нами робить кави? Ми з нашим гостом зараз просто такі не помічаємо, як біжить час а вже е пора прощатися. Дякуємо, що завітали. І ми Дякую, спробували тому, сьогодні зануритися у глибини кіберпсихології з нашим гостем Євгеном Метришем. Дякую, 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 що прийшли. Ну.